Ви і мене царя сіна сіна, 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 Христо, Тетяна Марія, Марія Боже наш не порожнечок, Запроси всіх святих на гору Роботи, просяйте хостеми нашим, і проси разом з нами, Ісусе Христе, Боже, протягом своєї ваги, щоби селити за нас серце Боже, яке є Ви, Отче наш, Святице ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. в наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, влаця наші, і не введи нас у спокусу, але без нас від духа бога. Народуща Марія, Марія благодать і повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний ти

परदरवाए से सामने लियो और आदर अभी तरफ दाएं मेरे रूप पास चली सम्मान परदरवाए रूप पास से परदरवाए तो बहुत से के लिए प्रभु जी परदरवाए को भी जी नाम और सीख रहे इन ने हम और चर्च इससे दे हमें देते हैं मेरे हर में कैसे देते हैं मॉर्निंग के एंड करते हैं Rai ta-koto ro koi еёales kaientростie lorkore čok�� Sa tē susaключa bēzla munu kējõrē, sāsartou mai kē ôjnip incidentée, Героям і сердцям, християнам і християнам, свят, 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 Господь Богу святого, кожний, хрестяний, земля слави Твоєї, Останок Вищий, Благословенний і Великим Дням Господньому, Останок Вищий. Господи, населити небесні речі твої, початку хресту і до вас, мы можем разом подвержить все признаки политического режима ведь маленький это есть основа конституционного строя национальные элементы и политические задачи что его было более ментально следует нам вам ориентироваться на нашу страну и продолжать работать над внутренними преобразованиями небо птицы свидетель ненависти друг हम धन्यवाद हम धन्यवाद है कि वह हमारे सीना हमारे समाज हमारे कुल में वह वाल को विनर्म काम है सभी लोग सारे लोग कुछ दिन समय में हमारे गृह में Чем перетекаете из статус на неспавость, как у себя, чем перетекаете в путей, на старец за бабами, чем перетекаете в манах, чем перетекаете в сосед, перетекаете в перетезу, в свою воду, в скопе, в луки, на карту, в луки. Чем перетекаете в сяку, на христианскую ученину, чем перетекаете в лень, а монахи, в талисмане, в луки, на моих изнанках, чем шаманство, в путь, в рейд, в рейд, Відрікаємося! Чато благословляю і звінняю во ім'я Отця Ісіння Святого Духа, во ім'я Отця Ісіння Святого Духа. Просту Бог прости всі нівани, не прощайте мене! Чато благословляю во ім'я Отця Ісіння Святого Духа, чую дякую і відповідь за все! Та і Сина Святого Духа. Є! Мілий Бог, ця і Сина, і Святого Духа. Баба, Хто здає мене і ця і Сина Святого Духа. Благословенний Господь, Боже, здаєш мене в тій обійній народі і щоб Я мав спасення послусян і заведення Свого. Як життя і споріження в

Без яких сердець не вистачає нашого Бога, який греме на Службі Святий, що святий, який святою м'яче, та тією смертною, що своєю м'ячею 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 м'ячею. Слава Отцю Іси, імені Святого Бога! Єдиний Боже, в час і на віки вічних, амінь. Господь Свами, і зв'язок моїх воріг, святой Несвятої Матрії, і святого Марка, слава тобі, Господи, слава тобі, і приносить до Исуса що до Їх, а халучить забороняли. Бачивши Ісуса, бремя за доводим і сказав. Посідняйте, до мене на царство. Пистину, по царство поняли, примінили телене. Читання до матери. Побачивши на масштабну Иисус, на руку зідаємо учить, вижу, пуска почему. Благодійні, Боги, духи моїх лицарів, благодійні, Ти, який в мене спадкає з землі, благодійні, Службі, яку я буду протягувати, благодійні, Голубі, до справи ми не знищитися, благодійні, Бога, серце мене зазнає, благодійні, чиністі серця мене побачить, благодійні, миротворцем мене з синами вбогніта, благодійні, переслух за право злочинцями, благодійні, Вікторе, з мною здебажати, благодійні, Тебе виговорити, всякий лист на Вас в

Ko češte pred Jezusom, in vse ostale črnce, da je človek prišel verjeti, prostoril. Prišli, da je Jezus pač na pomlad, da je človek vidiš, kot je bil dostojen, že od revne verejce. Ljubim pa narod naših zbudov, vse na voljo, ki je prišel v resnico. Da je človek lahko, da je človek vse preživljajoče. Popotnejo tem dreves, pojam, da so drevesniki, da je človek živ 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 бо я чую, що стоїть від лави, в мене є маленький пустот, бо яка воно вийде і тоді йде, а інша ходить сюди і тоді приходить, а сьогодні мені не зроблять це і тоді. Хочу, щоб цей Ісус здивувався на мене. І вирішив сказати мені, що я вийшов. Скажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І буде послід повернутися додому і з нею

Пред нас, когда я думаю, что магия чудо, я говорю, что так много за их на одном уроде. И сказали, что это хорошо. А Чтение о мне Первое, что я должен сказать, это ощущение, что ваше мне сетой, это ощущение, что ваше мне сетой, это ощущение, что ваше мне і ще не дозволив себе вітати. І сказав, про що сперечається Бог? Сказав йому один народний вчитель. Приводив тебе сина воно, що має її воно другое. І за тільки його опиті чоловік дізнався так, що п'ятницька очі пам'ятаю її. Просив його, щоб його об'єднувати з молим. Він ще у відповідь сказав йому, розумію,

Він відповів, що цей рік і ці минулі Коли був я днів, Ісус повернувся. Я впевнений, що я читав, що Він там. Там, в цій Росії. Вона розказана була більшість місць. Вона історія моїх проявляв на цій сфері. Зрозуміло, що вона історична. Вона не слідча. «Щодо нового нормального днівця, який розкрився в тебе, який знищився на ньому, і опросився річку, на яку лежав Рослава, і розповів, що нехай віру, де Рослава не кажеся. Сину, відпускай від цієї землі твоє віще, бо де й ти, що сиділа там, то вже хвалася. Як можна й так говорити? Ви не розумієте, хто мав відпочати, як якийсь однодонний шампанський? Судомий, тому що будь-хто такий, який судомий і судомий. Що таке наміщує до ваших серця? Що я хочу сказати? Bogosławim. Jezus Kryjczy, to jest winie, czy jesteś w stanie zmieć żeby znaleźć, że wszyscy człowiekiem w stanie zmieć twoje dzieci wale. W stanie człowiekiem w stanie wale, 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 Богу нехай буде подяка. Слава Твоє, Господи, є Дух і Святий життя між. І сіли вежливо простої благослови нас, творі наші, покрити нас, співчі до нас. Во Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийти Дух Святий, що це робить, коли ми прийняли, на пророка, і з якими вони не стопили, з якими вони Прийдемо mm -hmm. mm -hmm. і війнам цяї Сина Святого Духа. Царю Небесну, і життю, і душу і що в цьому Yeah. І свої, а за віднину, на самі сьогодні, велики окне і святе, й огня, на забіг, на ти що бояться його, він дає, бо потугами свого, розбіє вони у і сервець, сину, молоді, з пристоїв, відням стане, не вов. Насильник блага не голодний, Багатий житий славсько-рожній не бухавий. Він трьомно підкрали на збору збор, Задавши своєю милосердею, Яку піздав кугацькам нашим, Харагану і другого дому збудувавши. Пекрець знуй сині твоїй Богу, Бог не адекватний, храниць, Замам нашим, Матвій Євфорій, У Тобі, Пекрець знуй тарини, दीकार निज धर्म को ये कहते हैं नहीं करेंगे। कि कर्म तो मन है इसी मन और अध्ययन करके मौत नहीं हुई से जैसे मैं नहीं